Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Опалювальний сезон на старті. Гаряча вода у п'ятницю. Тепло в батареї двадцять першого жовтня. День білої тростини. У Тирасполі проходить фестиваль спорту для незрячих. Клятва, учнівські квитки, святковий концерт першокласників Бендерської української гімназії посвятили у гімназисти. Цієї п'ятниці в Придністров'ї стартує опалювальний сезон. З сімнадцятого жовтня відновлять подачу гарячої води. Але, як зазначили в Тирастеплоенерго, це процес поетапний. Потрібен час на запуск всього обладнання і теплових мереж. Гаряча вода в квартирах буде нагріватися поступово протягом доби.
В связи с тем, что наши сети остывшие, нам необходимо будет провести все необходимые технологические отключения, переключения, а также работы по нагреву теплоносителя.
У зв'язку з тим, що наші мережі остигнули, нам необхідно провести всі необхідні перемикання, а так само роботи з нагрівання теплоносія. На сьогодні температура теплоносія в мережі коливається від шести до дванадцяти градусів, а потрібно її підняти до шістдесяти, щоб забезпечити подачу гарячого водопостачання.
На сегодняшний день у нас теплоноситель в сети колеблется от шести до двенадцати градусов, поэтому необходимо будет поднять
Також з п'ятниці сімнадцятого жовтня тепло почнуть давати в лікарні, інтернати та будинки престарілих. А з наступного вівторка, двадцять першого жовтня, в квартири, будинки, а також школи, дитячі садки, технікуми і вузи. Поки опалення не включили, уроки у Дністровську та столичних школах скоротили до тридцяти хвилин. Корективи в навчальний процес внесла погода.
В целях сохранения здоровья обучающихся.
З метою збереження здоров'я учнів та педагогів в організаціях загальної освіти Тирасполя главою держадміністрації ухвалено рішення про зміну режиму роботи закладів, а саме скорочення тривалості проведення уроків на п'ятнадцять хвилин з п'ятнадцятого жовтня і до особливого розпорядження.
В інших школах уроки в середньому коротші на п'ять-десять хвилин. Директори приймають рішення на місцях. А, наприклад, у другій школі в Кам'янці розклад колишній. У класах завжди комфортна температура. Там приміщення опалює котел на твердому паливі. У Бендерах уроки теж не скорочували. Напередодні Тирасполь відзначив свій день народження вже за традицією. У столиці вшанували переможців щорічного конкурсу «Визнання». Нагороди вручили тим, хто щодня робить місто кращим. Лікарі, бухгалтери, вчителі, тренери, міліціонери. Відзначили дванадцять осіб. Подробиці далі.
Тирасполь – культурно-дозвільний центр «Мир». У день народження міста тут вшанували лауреатів конкурсу «Визнання». У номінації «Наука і освіта» перемогла Марина Ільюшина. Викладає англійську мову в сімнадцятій школі тринадцять років. Вчителем мріяла стати з дитинства.
Сейчас
Мы должны идти в ногу со
Зараз ми повинні йти в ногу з часом, бути, як би мовити, в тренді з дітьми, тому намагаємося стежити за всіма новинками, які з'являються. Впроваджуємо штучний інтелект, різні вікторини, інтерактивні уроки. Робимо усе, аби мотивувати дитину, щоб отримати ще кращі результати. Тому намагаємося робити все можливе на уроках, щоб це було цікаво та пізнавально.
Дар'я Сазонова – лауреатка в номінації «Фізична культура і спорт», чемпіонка Європи і бронзова призерка чемпіонату світу, заслужений майстер спорту Придністров'я. Боксом займається з п'ятнадцяти років. Тренувалася в столичній СДЮШОР. Зараз там же навчає юних спортсменів.
Они меня как тренера при, ну,
Вони мене як тренера сприймають спокійно, хто приходить, їм подобається. На цей рік ми запланували працювати над силовими вправами, щоб удар був сильнішим. Далі в планах турніри.
Кращих у професії нагородили за дванадцятьма номінаціями: промисловість та енергетика, культура і мистецтво, правопорядок, менеджмент і не тільки. Дипломи вручили голова міськради Вадим Доні та мер столиці Ілона Тюряєва.
Ви справжні герої нашого часу. Ваші досягнення роблять наше місто живим, світлим і гостинним. І сьогодні на цій сцені я хочу вам сказати особливі слова подяки за вашу відданість нашому улюбленому Тирасполю, за кожен день роботи, за сміливість і бажання йти вперед і створювати нове. Хочу побажати всім миру, злагоди і впевненості у завтрашньому дні.
А ще почесні грамоти вручили співробітникам Катерининського парку. На початку жовтня він відзначив п'ятирічний ювілей.
Bună vreme lumea aleasă a venit la dumneavoastră. Păi a venit o urare la o zi de sărbătoare.
На честь свята концерт виступили танцювальні та вокальні колективи Тирасполя.
Придністровські педагоги у півфіналі міжнародного конкурсу «Краща російська школа за кордоном» у номінації «Кращий колектив» Бендерська школа номер п'ятнадцять і Кіцканська номер один. А на звання кращого вчителя-міжнародника претендують два педагоги з Рибниці.
Для Оксани Погребної робота – це свято у буквальному сенсі слова. Вона організаторка у Центрі дитячої та юнацької творчості Рибниці. Основний напрямок – громадсько-патріотичне виховання. Наприклад, це за її авторським сценарієм пройшов захід до звільнення міста.
Очень сложно иногда поймать идею за хвост.
Дуже складно іноді зловити ідею за хвіст, тому що заходів проведено за цей час колосальна кількість. Не хочеться повторюватися, не хочеться працювати за шаблоном, тому доводиться вчитися новому. Сама підготовка – це завжди дуже захоплююче, з моменту написання сценарію і до виведення акторського складу на майданчик.
А Андрій Шаїнський – вчитель історії та суспільствознавства у шостій школі Рибниці. Тут же веде туристичний гурток «Азимут». Діти вивчають техніку пішого туризму та займаються краєзнавством. Гурток посідає перші місця у місті і республіці. Обійшли пішки майже усе Придністров'я.
Туризм дает детям очень многое.
Туризм дає дітям дуже багато.
Во-первых,
Спортивний туризм – це здоров'я, це загартовування організму, виховування витривалості. Ще діти отримують знання про свій рідний край. Тобто говорити на уроках про історію, про рідний край – це одне. А коли діти все це бачать, можуть навіть руками помацати, відчути – це вже зовсім інше.
У п'ятому міжнародному конкурсі «Краща російська школа за кордоном» беруть участь вчителі з понад тридцяти шести країн світу. Обоє рибницьких педагогів пройшли до півфіналу.
Если а, участник конкурса
Якщо учасник конкурсу стає фіналістом, він їде до Москви і там же на практиці через співбесіду пробує прорватися в число переможців.
Імена кращих учителів-міжнародників стануть відомі у грудні, коли підіб'ють підсумки. Два роки тому першою з республіки у конкурсі брала участь шоста школа Рибниці і стала кращою російською школою за кордоном.
Ялинка з паперу, сніжинка з тканини, валянки з соломи або потішна фігурка з природного матеріалу. Все це можна зробити власноруч і представити на міжнародний російський конкурс «Новорічне диво». У ньому можуть брати участь всі, кому більше п'яти років. До речі, минулого року в конкурсі було понад одинадцять тисяч учасників з усього світу. З нашої країни понад вісімсот осіб.
Для участия в этом конкурсе необходимо выбрать поделку, которую вы будете делать в одной из номинаций, представленных в информационном письме.
Для участі в цьому конкурсі необхідно вибрати саморобку, яку ви будете робити в одній з номінацій, представлених в інформаційному листі. Коли ваш виріб буде готовий, необхідно його сфотографувати і направити на адресу організаторів, для того, щоб вони включили в конкурс.
Когда ваша поделка будет готова, необходимо ее сфотографировать и направить в адрес организаторов, для того, чтобы они включили ее в конкурс.
Відправити заявку і фото виробу можна на сайті конкурсу до двадцять четвертого листопада. Журі оцінить роботи за оригінальністю та креативністю. Переможці отримають дипломи, їх визначать у грудні. Покрова, козаки та вручення учнівських квитків напередодні у Бендерській гімназії номер три імені Котляревського першачків посвятили в гімназисти. На святі побувала Наталя Чумак.
Віднині ви гімназисти.
Нехай Пресвята Покрова оберігає вас, дарує вам мудрість і здоров'я.
Бендерська українська гімназія. Наразі тут справжнє свято. Маленьких першокласників урочисто приймають до родини гімназистів. Актова зала наповнилася дитячими усмішками, щирими емоціями, хвилюванням батьків.
Емоції переповнюють нас як батьків, бо це дуже визначний день. Я хочу побажати нашим дітям, щоб ті зоряні посмішки і той світлий сяючий погляд, який зараз у них є, зберігся на довгі роки їх навчання, щоб їх мрії здійснювались.
Діти декламували вірші, співали пісні, давали урочисту клятву гімназії, а ще отримали свої перші учнівські квитки, як символ нового етапу у гімназійному житті.
Було дуже цікаво. Сьогодні наше свято. Радості у нас багато. Станемо ми гімназистами, наші очі сяють іскристими. Мені дуже сподобалось, що ми сьогодні розповідали вірші і співали пісні.
Юним гімназистам розповіли про традиції навчального закладу. Впевненість в успіхах кожного висловила директорка Валентина Боднар.
Ви найкращі, ви любимі наші маленькі друзі, маленькі першокласники.
Свято завершилося спільним фото та дитячими усмішками. Цей день першачки запам'ятають надовго, як початок великої та цікавої гімназійної подорожі.
Сьогодні у всьому світі відзначають День боротьби з раком молочної залози. Наразі це один з найпоширеніших видів онкології серед жінок. Щороку у республіці виявляють майже двісті п'ятдесят нових випадків захворювання. Кожне четверте – запущена третя-четверта стадія. Аби привернути увагу до цієї недуги, у Тирасполі провели акцію. Жінкам роздавали рожеві стрічки і закликали пройти обстеження. Адже хворобу легше попередити, ніж лікувати.
Рожеву стрічку і пам'ятку, як вчасно виявити і перемогти рак, сьогодні дарували у Тирасполі і юним дівчатам, і жінкам солідного віку. У групі ризику усі, кажуть онкологи.
Сьогодні п'ятнадцяте жовтня, день обізнаності про рак молочної залози. На жаль, в нашій родині це дуже актуально. Мама пройшла через цей етап. Життя змінилося на до і після.
Катерина каже, онкологію молочної залози у її мами виявили десять років тому. Жінка пройшла лікування і тепер впевнена, головний секрет успіху у боротьбі з цим захворюванням – позитивний настрій і регулярні обстеження.
Чем раньше мы выявим образование,
Чим раніше ми виявимо утворення, тим більше шансів на успішне лікування. Коли нічого не турбує, можна виявити утворення на дуже ранній стадії, так званій нульовій або першій. Це дійсно успіх на повне видужання пацієнта. Зараз дуже багато способів лікувати саме цей діагноз. Ми підбираємо ті таргетні цільові препарати, які з більшою ймовірністю допоможуть вилікувати це захворювання.
Усе, що потрібно від жінок, це знайти кілька хвилин на місяць, зробити самообстеження і раз на рік звернутися до лікаря.
Щорічно у Придністров'ї симптоми небезпечного захворювання підтверджують в середньому у двохсот тридцяти жінок. Онкологи закликають, навіть якщо нічого не турбує, раз на півроку пройдіть обстеження.
Міжнародний день білої тростини відзначають сьогодні у всьому світі. Йому присвятили і спортивні змагання у Тирасполі. Півсотні параспортсменів протягом двох днів змагатимуться у різних дисциплінах на базі спортивного реабілітаційно-відновлювального центру інвалідів. Настільний теніс, шашки, шахи та шоу-даун – спеціальна гра для незрячих і слабозорих. Для параспортсменів це не тільки можливість виявити кращих, але й спілкування, якого так бракує людям з особливими можливостями.
Конечно, между ними общение, контакт.
Звичайно ж, між ними спілкування, контакт. Ці люди знаходять себе у спорті. Сьогодні вони матимуть змогу показати свої результати. А взагалі День білої тростини – це нагадування про проблеми людей з вадами зору.
Спортивний фестиваль присвятили Міжнародному дню білої тростини, символу слабозорих і незрячих.
Неважно, с кем ты играешь. Там.
Немає значення, з ким ти граєш, регалії ролі не відіграють. Просто граєш з людиною, і найцікавіше для мене, що в партії йде протистояння розуму. Виграє той, хто розумніший. Я люблю перемагати, а програш сприймаю як урок. Значить, ти щось робиш не так, і треба над цим працювати.
Серед учасників як спортсмени-початківці, так і більш досвідчені. Микола Гросу – кандидат у майстри спорту з шашок.
У шашки я граю вже років тридцять. Це дуже цікава гра. Мені подобається проводити гарні комбінації. Хотілося б, щоб частіше проходили такі турніри, щоб молодь долучалася, вчилася грати.
На завтра заплановані поєдинки з шахів та шоудауну, а наступні змагання тут відбудуться у листопаді до Міжнародного дня сліпих. У Придністров'ї вибирають кращий об'єкт сільського туризму. Конкурс проводять вже втретє. Серед учасників гостьовий будинок в Мірінештах. Його відкрили на початку цього року. Подробиці в сюжеті.
Мірінешти – Слободзейський район, гостьовий будинок. Його власниця Катерина Калашнікова. У дві тисячі двадцять третьому виграла грант від агентства з туризму. Побудувала будиночок і відкрила його на початку цього року. А влітку вирішила брати участь у конкурсі «Кращий об'єкт сільського туризму».
Моя история началась с того, что я
Моя історія почалася з того, що я сиділа на сходинках у своєму сільському будинку і думала, що ж можна відкрити у селі. Оскільки я жила біля лісу, я подумала, що було б здорово кататися на квадроциклах по лісу, привозити міських жителів для того, щоб вони могли насолоджуватися цими видами та пейзажами.
Всередині будиночка все найнеобхідніше – кухня з холодильником, мікрохвильовою піччю і чайником, зона відпочинку і санвузол. А ще на території є п'ять квадроциклів і мотоцикл. На них можна покататися околицями.
меня часто Останавливаются рыбаки.
У нас часто зупиняються рибалки, які хочуть порибалити. Приїжджають сім'ї з дітьми, які хочуть подалі від комп'ютера дітей забрати. Тут людина відпочиває саме душею, в спокійній зеленій атмосфері, яка дуже сприятлива для людей. Люди, коли приїжджають сюди, шукають варіанти дозвілля. Це дуже важливо – показати нашу країну з хорошої позиції. Тому ми, скажімо так, намагаємося постати в кращому вигляді перед гостями республіки.
Разом з Катериною в конкурсі «Кращий об'єкт сільського туризму» беруть участь одинадцять гостьових будинків, а сам конкурс проводять вже третій рік. Зараз другий етап. Переможців дізнаємося в грудні.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.